Вітаю вас всіх! Я зараз маю жарити котлети з фасолі. Отакий рецепт. Два стакани фасолі, якщо фасоля стара, намочити на ніч. Якщо молода, то три треба стакани фасолі. А якщо стара, намочити на ніч і тоді рано перекрутити на м'ясорубку. Дві ложки манки, два яєчки, дві ложки гасити соду, дві ложечки чайних, перець і сіль по смаку. Трошки додати майонезу з ложку, потім це перекручене. От. Потім я тушу цибулю, моркву окремо, от я натушила, цибулю, моркву натушила. Жару котлети, цим пересипаю, а тоді заливку роблю. Беру літрову банку води, два кубики Галіна Бланко, а зараз може вже другий, бо це я ще сорок років назад таке робила і так і роблю. Галіна Бланко. О, і заляла я ті котлети, і воно повинно тридцять минут ще, можна в духовці потушити, а можна на газовій плиті підкласти тут, щоб не, вам не пригорало чи що. І оце називаються такі з фасолі котлети. От я вжарила котлети, жарила я їх, от такі во котлетки кругленькі жару. Тоді я пересипаю цибулею і морквою їх. І дві ложечки томату, треба дві ложечки томату. І тоді ставлю на газ чи в газову духовку, і тридцять минут вони повинні в тім соусі покипіти. Потушила котлети, от. тридцять минут потушила, вони вже готові. Пожалуйста, будьте добрі, лагодьте. Хто любить фасольку, то не тільки варити і тушити, а вона і в котлетках смачна. Все, будьте мені здоровенькі, удачі вам і добра, і вашим сім'ям. Бабушка Тамара ваша, будьте здоровенькі.